Я все-таки повернувся до проблеми того, що говорив, бо всі зійшлися на цьому і однодумці, що є система, системна проблема державного управління. І тут я плавно нас переключу, що вона ну, ще одна тема, до якої ми торкаємося, це саме ТЦК. Е, Правильно називається територіальні центри комплектування та спецсоціальної підтримки. Це визначення, яке дано в законодавстві. Це структура органів місцевого військового управління України, яка покликана замінити собою радянську систему військових комісаріатів. Ну, всі там були, всі бачили і знають, як вона змінилася за ці часи. А стартувала ця реформа 1 серпня 2017 року. 17-го року. Це рахуйте 6 років тому. І мені так здається, і я навіть цьому впевнений, що проблема, яка сьогодні виникла довкола ТЦК, а саме про неї говорить президент. Перенаправлення грошей, які з'являються у нас ну, в економіці, так? а вони, як правило, зараз ми бачимо, по ТЦК перенаправляється багато в чому саме в ТЦК, не на офіційні рахунки, а в приватній кишені, то воно також пов'язане з тим, що коли 1 серпня 2017 року оголосили про реформу державного управління в сфері. Військкоматів, воно не спрацювало так само, як не спрацьовує зараз по інвестиціях, і по всьому іншому, і по державному замовленню. От мені видається, де криється проблема в системі державного управління, яка характерна і для ТЦК. І тут би сільки ми не билися б головою об стіну, ми нічого не вирішимо. Як ти кажеш, оця є утопія. Що в цій ситуації робити? Навіть стика. Зараз там 11 областей. Президент сказав, що він їх тримає під контролем. Зараз там Одеського обрали міру запобіжного заходу отримання під вартою. Донецького арештували. Рівненського за те, що бітою виховує, підопічно арештували. Це так тільки марки невеличкі Причому Кожен раз різні випадки на Ну а суть ну, одна і та це. ж суть одна, і биковство. Розумієш, хабарництво і биковство. Тому що я служив, ну нас точно бітою офіцери не виховували. Дідовщина була, я признаю. Ну, не, абсолютно було. Ну, ну такого ну, не було. ТЦК, але а, і про ТЦК в тому числі про це реформування в нас, тому що в нас прикладів хороших реформ раз два пчелося в Україні за всі роки, але ми реформуємо вже тридцять років закупу. А ну хоч одну назву а, да, децентралізація да. децентралізація я, тебе... я, я, я скажу, що Цифровізація, це... Цифровізація, дія ми вже сьогодні... Тут... Да, okay, окей, сорі. По децентралізації я можу дуже серйозно посперечатися, тому що це одна з реформ, яка відбулася принаймні, але вона далеко не ідеальна, як на мене, А, а відбулася і, і плюс, да, і плюс пробуксовки в ній були. і, і, і такі, зрештою так. середній рівень, другий рівень децентралізації райони ми до сих пір не бачимо, тому а, там розсинхрона вкупа. Але а, цифровізація, наприклад, непогана реформа. Дійсно, ведення системи зовнішнього незалежного оцінювання в системі освіти це була непогана реформа. Топ. 180, а, і можна це дійти 100. до якихось дуже там точкових моментів. Нещодавно хтось взялась питання Докію, а, а, дубляжу фільмів? Наприклад, одна з. Топових крутих кроків, які свого часу допоміг українізації українського публічного простору, uh -huh. це було uh -huh. якраз ведення обов'язково українського дубляжу в кінотеатрах. Ціла індустрія виросла навколо цього, яка була конкурентна на всьому пострадянському просторі і озвучувала для всіх інших країн, для Казахстанів, тощо і в Україні українська мова почала звучати як сучасна, як мова підлітків, як мова крутих серіалів і там секс символів голівудських, і так далі. Тобто є хоч про дуже мало. Ідіти. Я просто хотів, я просто, подив, я просто подив, ні, цю ні, подив, ні. реакцію. Якраз я хотів сказати, це, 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 що така іронія, оце що прямо все, це болі. все сказане тобою, аж ніяк не зменшило кількість хабарів, вона впаки привело до. Ну чого? Ну до речі, вот, вибачте, я буквально вставлю антикорупційна, Я не вважаю, що вона аж настільки погана, насправді. Ну чого, ну. Могло ну би давай метан за те. Ми, да. ми, <сміт> <бачу, сміт> да. ми просто мені... глибину, глибину цей знаєш корупція, яка просякла у всі верстви населення. Ні, якщо боротьби, да, да, якщо боротьба да. з да. да. тарганами ну... на кухні заключається в тому, що треба відремонтуватись е, вклю... е, включатель і вкрутити лампочку, щоб загли... е, включити світло і побачити, як вони бігають, то да, антикорупційна реформа в Україні. Ну треба щось почати. Знаєш, Олег, то що момент є в тебе на кухні таргани, чи нема? А тебе виявляється, що є і. Ти їх не бачиш, <рив> Ні, знає, а вони є, не вчу <рив> біда. Да, всі розуміли, що їх купа. Да? <рив> <рив> так, тепер ти їх, Але, їх бачиш. <рив> ну і тепер вони бігають і ще й Яка ефективна більше. антикорупційна Але... реформа? Ми їх тепер бачимо. <рив> Але якщо, якщо серйозно перейти, а, є перша історія. Будь-які реформи це завжди про якісні зміни, тобто про зміну підходів, про певні інші принципи і відповідно іншу модель мислення. Бо неважливо, силіконова долина це не про а, кампанії інвестиції, це про підхід, про спосіб мислення, про інновації, розвиток а, стартапів, тощо, появу самого явища як стартапа. Інша, не знаю, там, підхід до правоохоронної системи, реформа поліції, те, що закладалося, наприклад, в основі. Да, це абсолютно інший підхід до мислення до неї. І так можна по різних параметрах. Ключове у нас є серйозна інерція технічного мислення радянського. І в нас а, наша частина, навіть прогресивна, дуже часто мислить реформами, як тим, що що то думать, пригать Треба треба взяти і зробити. А воно не воно не працює. На це накладається логіка, яка нам імпортується із за кордону про демократичний транзит. І давайте ми зараз тут створимо інституції ідеальні, і воно запрацює. От, треба хороший закон прийняти, і треба структуру під це створити, те, що вона абсолютно. А, не в контексті те, що вона абсолютно є інорідною, типу, і серії привезли пальму, і при мінус 20 ми тут я вам їх і вирощимо. Ну да, ми поставимо у фошку, вона буде гріти. Ми засклимо це, все буде оранжерія, така 2 на 2 метри, але потім відключаємо зовнішнє фінансування і воно і здихає. Світло Світловімкнули таргани потікали. І, і може існувати тільки в умовах, коли ти весь час підкидуєш ресурс і весь час тримаєш оцей периметр безпеки, щоб воно те набу там з нього пилинки здувати. Бо інакше воно складеться. А потім виявляється, що воно суперечить конституції, що воно суперечить Іншим і так далі, і ти розумієш, що воно не вирощено, а воно просто інорідне. Ну не ростуть пальмою при мінус 20 умовам. І не треба намагатися їх тут вирости. Треба подивитися, що ж тут росте, і з нього зробити. Ріну, і, тобі. І, відповідно, у нас всі реформи перетворюються в те, що а, а, як, як шкода, в мене ще так багато ідей було хороших. Бутафорі, як, так, і так далі. А, реформи і зміни інституційні. Які забезпечили би і ті самі ТЦК, і інші, вони мають походити органічно і вирощуватись. Маємо зрозуміти, що прийняти хороший закон це не реформа. Створити якусь інституцію, яка буде прищепою гібридом недієздатним до існування, це не про реформу. Реформа це про інституційні, нормативно-правові і кадрові зміни завжди, і ресурси під все це. І тоді, якщо ми підходимо до ТЦК, ми маємо дивитися, а що ми хочемо, щоб вони виконували, а який функціонал, а як вони буде взаємодіяти з усіма іншими, то що ми маємо спочатку сформувати нормальну візію того, що ми хочемо отримати. Потім подивитися, в якому контексті ми існуємо, як воно має взаємодіяти взаємодіятися цим, і тоді тільки заливати ресурси, створювати це. Інакше ми отримуємо просто зміну вивіски. Або ми запускаємо коломийку просто кадрову, де ніхто не затримується і починають просто перетікати, тому що всі розуміють, що там нічого не зробиш, воно все одно гібле і так далі. Скердуй, як а, а, в останній раз, тому що за пару місяців тебе знімуть. А треба скридавати ще в два рази більше, тому що ті, хто прийдуть тебе знімати, вони по тобі відкриють кримінальну справу, треба відкупитися, щоб від тебе відстали, і відповідно передати все це наступному, які приходять і знову краде вдвічі більше. Щоб щось залишилося, щоб щось. Да. А, ну, безумовно, то в половину да, прийдеся да. віддати. Да. І в цих обставинах, коли ми говоримо про реформи. Проблема лежить не в площині відсутності спеціалістів, чи проблема лежить в відсутності волі до цих реформ. Дуже часто це похідне лежить в тому, що в нас немає чіткого взагалі нормального усвідомлення того, а що таке дійсно реформа. В нас реформи називають будь-що. І в результаті ми Процес. або імпортуємо те, що тут не може прижитися, сліпо, тому що це продавлюється нашим партнерам і говорять, створіть арму. Цілий ряд українських спертів каже, ну те, як ви пропонуєте, там. Дитячих хвороб закладається уйма просто. Так само, То, ФБ, воно не буде працювати. Ну неможливо, це воно хибне. Ні треба, ні треба, ні треба. Всі, хто проти виступають, всі так, агенти Кремля Так, некають. Це ж, це ж це не дня. пенсіонери ухвалювали рішення, це ж молодь ухвалювала рішення у парламенті. Так вибач, а на кого спираються здебільшого наші а, партнери? Я до того веду, що без айджизму ми не Ні, так а, було сказано, що, молодь, що Радянський Союз ухвалює абсолютно мудрі рішення. що? Не завжди молодь ухвалює мудрі рішення. О. Може ухвалювати. Так де ж проблема? Іноді літні люди здатні запропонувати хорошу а, ліде. А знаєш, коли мудрі де рішення формуються, якщо говорити про вік, коли є поєднання трьох поколінь, коли uh -huh. є і досвід, і є, і літні люди в команді, коли є середній вік вже смиренний, і коли є молоді, нарвані, які готові рухати. А якщо в тебе розірвані ці три ланки. То в тебе весь час буде щось пробуксовувати. Uh -huh. Ти будеш або uh -huh. галтіла летіти кудись, uh -huh. або ти будеш сидіти в старих управлінських практиках і думати вчорашнім днем, як же uh -huh. ж зберігти своє життя, коли був молодий yeah. морозив. Uh -huh. і дівчата це, речі. були гарні. А якщо середній вік, то ти просто будеш в застої. Це брежнівщина. Ну, це якщо померюсь. сугубо про вікові обставини, але далеко не все зводиться до віку. і Це лише один з маленьких. А ми не про вік Тут тут да, я просто про... дивися, базу. база, Саша сказав. Дивись, от коли ми говоримо, от робимо реформу. Перше, то, що я е, теж говорю, кінцевий результат, спочатку, що і який результат ми хочемо отримати. Ну, мій досвід роботи в парламенті, він ж теж демонструє. Я бачу, як працював апарат Верховної Ради. Люди, як каже, старшого досвід, апаратчики. Там, Там в Верховній так? Раді є один чиновник, який працює ще з Євродянського Союзу. Ні, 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 не теплюк. Він приносить документи голові Верховної Ради завжди під час засідань. Вже немає. Вже нема? Вже нема, ти про Ніжнікова, я пам'ятаю. Так, да, да, про Ніжнікова. Ні, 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 вже ну, це, він вже на пенсії. це у, унікальна ну, історія. І голос його, до речі, це ж був в парламенті, його uh -huh. депутати, типу, uh -huh. uh -huh. голосування, uh -huh. це якраз його був. А... Цікавий дядько, до речі. Да, да, да. <laughs> ну, ти знаєш, що по вік, по вік, ти знаєш, що у нього мала дитина щодо шкільного віку? <laughs> так що, mm. таке <laughs> діло. От... Ми ж не про сексуальні. Ого-го, ще. Ого-го, <laughs> тобто ми говоримо, Да, тобто, але я пригадую, і в мене були м, почасту, ми теж запускали різні там процеси. Ага. Ну, Валерій, Олег знає, пригадуєш, навіть те ж сама комунікаційна стратегія Верховної Ради України. Я пригадую, от приїжджали там різні представники різних грантових організацій. От те, про що говорить? Одним до тобто, Дубіса не потрібно, другі просто пихали то, що от, ну, от просто не працює. І знаєш, от. З того моменту я виходив, говорить друзі, от які має бути от кінцевим результатом будь-якої реформи, чи там ТЦК, чи це каналу Урада, чи ще щось з моменту, тобто це як ти називається ідеальний покупець. Що таке ідеальний покупець? Це коли ти йдеш в магазин і ти знаєш точно, що тобі потрібно, і ти вже не звертаєш уваги на те, що тобі не потрібно. Угу. Тільки тоді ти будеш ідеальним покупцем. І Поки ми не почнемо формувати от себе ідеального покупцем в конкретному в кожному конкретному напрямку. Ходати, в нас будуть процеси з не ходив супермаркет голодним, а, ну це не завжди виходить. Якщо ми говоримо про війну, у нашій історії взагалі не виходить. Про, ми, якщо постійно ми говоримо голодні. про війну. То сьогодні ми будемо голодні, і голодні будемо ще дуже тривалий час. Розумієш, тут е, повернусь до Сашиних слів. Він абсолютно слушно говорить, ми зараз не можемо змінити ситуацію. Утопічна історія. Що нам зараз треба зробити? Саша не так, мені здається, так, дивіться, говорить. Дивіться, дивіться, ми, ні, ми багато чого ми дещо можемо змінити, а дещо і не можемо, тому що поки ми не почнемо, не започаткуємо тренд на відверті прямій дискусії. Ми нічого не змінимо щодо чого. Це не про реформи.